Всім добрий вечір. Сьогодні знову їдемо до цуценяток, які ви бачили в наших минулих відео. У минулому відео, здається, про те, як на смітнику ми знайшли цілий виводок і багато цуценят. На жаль, там вже деяких лисиця з'їла, але ми надіємося вчасно стерилізувати цей раз, можливо, вдасться зловити і стерилізувати мамок, ну і прилаштувати знову цуценят. Бо ви розумієте, того разу ми, скільки, Лен, був той виводок, що ми прилаштували? 8. Один помер, так? То семеро ми прилаштували з тих 8. То тепер та сама задача, але кількість більша і період, коли менше беруть. Ну, надіємося, що все вийде. Зараз на даний момент ми їдемо годувати. Яма! Ой-ой-ой. Нічого. Будь уважна, бо ніч. Да. І лише під вечір вдалося нам виїхати. Ну і Лена зварила сьогодні кашку. З чим, Ленчик, ти зварила?
На бульйоні.
З бульйоном. На бульйоні курячому. От. І вони сьогодні будуть ласувати кашкою. Ну і, звичайно, взяли корм, взяли воду, щоб також залишити. Ну і їдемо вже на місці, знімемо вам продовження. Підтримуйте, будь ласка, при можливості донатами на годування цуценят, доїзди, лікування в майбутньому, бо це все, я думаю, на протязі тижня-півтора ми будемо вам показувати наступні відео, що ми будемо робити там, як ми будемо відловлювати мамок. Ну і тих пацанів теж, бо їх теж треба стерилізувати, бо вони знайдуть собі як не одну, то іншу дівчинку. Тож, далі буде. Підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте. Ось такий вигляд у нас уже вечором. Лена несе це, я несу воду. І йдемо годувати. Так, мамку бачимо одну. То не лисиця? А ну-ка я включу.
А мама і гавкає.
Точно?
Вона така, ну, така штука, вона старіша.
Ти будь уважна. Так, песик є. Тут нікого. Йдемо туди.
Так, а куди йти, ти помниш?
Та я то помню, але бачу, що ти не помниш. Правіше. Отак, сюди. На будку орієнтуйся. Ой, так, звичайно, холодно стає, вже така мряка. Вечір. А от цуценятко. На, маленький, на. На, тютенька, на. Ня.
А, ой, їсти шукає.
Не бійся, на.
Риженькі.
Бач, куди тікає?
Угу. Іди сюди. На, на, на.
Тобі видно?
Я побачила, що їда.
Так, тих немає, тих немає.
Де?
Він уже втік. Давай сип біля будки ближче. Тюнечки, не тікай. На, манюньки, на тюньки, на. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ходи, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю. Ходи, Ленчик, сюди. На, манюньки. Ой-ой-ой, чорне з білим є.
Я сьогодні збіг?
Да, нюсики. Манюсики.
Ой, ночі гарячі.
Чунечки.
Де вода?
Чутеньки, коло мене. Так, дивимося на відео, знімаємо, потім порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і отой десятий.
10-й?
10 є.
Ну,
На, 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 на.
давайте розведемо. Я так і знала, що може бути.
Ходи сюди. Ходи сюди, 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 сюди.
Іди кушай, ня, ня, іди, хлопчику, на. На. На, на, підсовуй.
Ходи, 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 чунька. Чунька, ня, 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 ня.
Іди сюди, ня.
Ня, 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 ня. Отак, треба показати.
На, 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 на.
Показати, показати.
На, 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 на.
Показати, показати.
Ніхто не обіжає. Пішли ми, а я на стрьомі.
Чуть-чуть, чекай, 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 може.
На стрьомі, бо вони нас з'їдять.
Нас знімай, нас знімай. Знімай. Це, на.
Ой, хольосенькі. Молись.
Ой-ой-ой.
Ми зараз ще досипемо. То маленька така я піддончик.
Ну, ходи сюди, ходи сюди, сюди, сюди.
Не бійся, мамулька. Кушать оставимо, вона пойме зараз. Кушай, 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 рубай. Скільки? Одинакові ці, да, якісь розміром?
Тих, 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 тих.
4, 5, 6, 7, 8. Це якийсь малий.
Давай, давай, не бійся, не бійся, не бійся.
9. Іди сюди, на, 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 на. Іди сюди, іди, зайка.
Тих, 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 тих. Ще скільки тут є?
На, знімай, я буду ще кашу.
Знімай.
Кашу ще найду тарілку другу сипать, бо там немає. Куди їсти.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Іди сюди. На, на. Іди, ніхто тебе не обідить, іди.
Ой-ой-ой.
А ось є тарілка, отлично велика. На, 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 іди сюди.
Так, я десь того потеряв з виду. Ой-ой-ой, вже вивернули, сонечко. Але пришвидшуйся, бо.
Я не можу.
Ой-ой-ой-ой, на, на, на. Не розходьтеся далеко від будки. Прийде лись. Нам надо ці проблеми? Нам не надо. Нам сьогодні кажуть, а от біля мене.
Де вода? Ну, то тобі вона ззаді обережно. Це мама.
Ой, а, ти мені про мамку кажеш.
Гризне за жопу і будемо знати.
Так, за жопу не надо, не за жопу гризнуть. То що, 11 є?
Не знаю, яка вона є.
Так, ложи. Ложи, я цих назад буду тягнути. А вони затягнули миску туди одну.
Не, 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 не.
Ложи отут.
Давай.
У мене ще є ковбаска.
Так, ще ковбаска є. Ой, тюнечка, ходи кушай. Та чого ти, ну їж. Ну нюхай.
Іди сюди, ня.
Ня, ня, ня.
Ну, не ні. На, а в мене є яєчко.
Ой, ходи, ходи.
То считай скільки.
Та ж я вже считав, 10 вроді.
Да? Вроді. На яєчко. Коко дивись, яке класне.
Да коко, Ні-ні-ні-ні-ні.
Ми сьогодні не доїли, а?
Ні-ні-ні.
На, зайчик, на, дивись, на.
Ой-ой-ой, не можу достати, вибачайте.
На, тут є вже?
Ой. Ой, куди, куди, куди? Та йди ще поїж, іди ще поїж.
На. Ось руки будуть в мене всі яйці.
Де оці ветки?
На. Ой, як смачненько, дивись, дивись, дивись.
І ще одне там сховалося.
Ой, як смачненько.
Пішло спати вже.
А, які зуби.
Укусило?
Ну, не сильно, дай йому яйце там, що сховався.
Кому?
Ну, кинь нору, не де.
Чекай, де воно там? Ня, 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 ня. Я не бачу його вообще.
На,
Вообще не бачу.
на. Будеш яйця? Ти ще не розумієш.
Ня, ня, ня. Де ти там? І ще отам той десь.
Ну, ми оставимо. На, будеш? Ти не розумієш ще. Понімаєш? Кажи, ой, які смачненькі.
О, о, о. А ну-ка, ну-ка. Ага, воно не бачить даже. А знайшов жовточок. Давай, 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 давай.
Ти що?
Ну.
Воно смачненьке, воно ж розуміє.
Знайшов. <laughs> Отлично.
Ой, які вони маленькі.
А це, бачиш, вони.
Такі великі.
Ну, ви знаєте, я дивлюся на них.
4, 5, 6, 7, 8. Там в тебе дев'ятий, типу, да?
І отой 10-й. Якщо це той.
Ну, я не знаю, де він.
Зараз я подивлюся.
Іди сюди, ня, ня, мамулька.
А, я нічого не бачу. В цих кущ.
Скажи, що ми так пізно приїхали.
Та що, чого? Що?
Так.
А, і ми ще заїжджали по кошеня нове. Лена мені й те хоче, щоб я все зараз сказав. І по кошеня заїжджали, я його тут не бачу. І заїжджали ще, шукали його, кликали. Але, на жаль, не знайшли, будемо їхати назад. Так, Лена, на ще оце сюди можна щось насипати.
Ой, що там насипав? Що там насипав?
Це того разу ми сюди. І треба сипати не тут, на цю дошку.
Ліверка, іди знімай, як вони їдять.
Кого їдять?
Ковбасу ліверку купила. 120 гривень кілограм.
Скільки? 120?
120, не дешева, вона хороша, на, кіць, на, дивись.
Ліверка. Ну, красуні, вони всі тюньки.
Ой, давай подивимося, скільки мальчиків, скільки дівчаток, це ж важно.
А, уже, ай, чекай, я вже одного тіряю.
Ну ладно, все, одного потеряв, давай другий. Дивись, оці що є. Оцього він один такий.
Так, чорний з білим. Ну то піднімай, сонечко.
Не можу руки всі в ковбасі.
Це хлопчик, давайте так, на відео, щоб попадало. Раз, ми потім пересчитаємо. Два, пацан. Чорний з білим, пацан.
Оце білий. Ой, отлично.
Так. А ви хто?
На, на, на.
Пацан!
Пацан!
Ого, 5 хлопців. А ондо, дивись оте.
А це хто? Я не бачу, тітюнь.
Ондо, бач, дай йому їстечки.
Дай мені.
Дай йому ковбасу.
На, на, на.
Смачно.
Честь, честь. Ти ж не вкуси мене за пальчик, біля тебе.
Ой, добренько, скажи. Не бачу.
Справа, давай, давай, дивись.
Девочка, щось мелка така.
Дівочка, одна. Одна дівочка. А це, на, на, на.
На. На, бери ковбаску, бери.
На, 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 на. Лиш не вкуси мене.
А ну, потерявся, іди сюди, малыш.
Ау, ау, ау.
Іди сюди, потерявся.
Давай, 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 давай.
Давай сюди.
Давай, давай, давай.
Ой, як вони наїлись, вони ще маленькі, вони.
Але хвостом виляє, вибачте за це все, за цей безпорядок нас коли.
А ти не взяв отого, не витягнув того?
Та він їсть кубаску, як я?
Нічого страшного.
Щас я його достану. Ой.
Одна девочка мелка була.
Це дівчинка.
Ой, ця девочка така красива.
А пухкенька. Так, дивися, щось тріщить.
Угу.
Щоб собаки не прийшли.
Да, я дивлюсь по сторонам, бо зараз нас їдять.
Ой-ой. Дві дівчинки поки що і мінімум 5 хлопців.
Салфетки не взяла. То це вже 7 і ще 3 неізвісно.
Опа, песик. <laughs> Да, песик.
Що?
О. І тут.
На, це великий чи якісь другі?
Ні-ні, отой чорненький, що той казав.
То давай йому.
А от ви він уже тут.
Бо він
<laughs> Ой-ой-ой, близько підходить.
А він нормальний, да, але просто що.
Ось от таких норах вони живуть. Зараз ми, Ленчик, ми їх нагодуємо і їх туди складемо всі. Ой, знаєте, як то кажуть, коли їх не знаєш, де вони, що вони, менше переживай.
Не да.
А так, коли вже знаєш, то вже й про це переживаєш.
Нюхай, стой, не двигайся. Я кинула йому, на мене не світи. Я кинула йому ліверку. А можеш в неї швирнуть, докинеш мамки?
Дівчинка.
Ну, вона нанюхається, все-таки ковбаса. Тако попробуй швирнути.
Чекай, я її хочу побачити, де вона.
Голос.
Ого, як далеко. І тут гілки.
Ну, тоді не треба, бо десь потеряється, хай я положу на кучу.
Ні, ліпше.
А ну, світи сюди.
Що там?
Я вже думала, що це потримати.
Ні, то сміття. Так, там троє, чотири. І тут чотири, вісім. Значить, там не троє, а... Чого ти? А чого ти сховався, чорно з біленьким, а? Чого ти сховався? Вилазь.
На мене ще одне нема, бачиш?
Кого нема?
Немає рижої ще одне. Значить, це ця одна стільки набула?
Я не знаю. Ну, якщо ви поїли, то давай не мерзне.
Давай, пакуй.
Не мерзне, а йди туди. Да, да, да.
Мама що, молочка їм дасть?
Да, да, да. Давай, давай, іди туди. Давай, іди. Іди, іди. Спускайся, що ти ножку? А те ще хоче їсти, саме хвореньке, таке малесеньке. Біднятко. О, дивіться, сидять <laughs> один на одного, як я поставив. На, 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 на. От я бачу там Тікає. Побачила, що я посвітив на неї.
Думаю, що ми хочемо біду і дітям.
Побачила, що я посвітив на неї, втекла. Ну, якщо я правильно посчитав, з тим, що отам десь тікало в сторону, коли ми приїхали, може й оббігло.
Воно може сюди і прибігло, ти там знаєш.
Ну, 9 точно.
Вони якісь всі більш-менш одного цвіту.
Ну, я не бачу очей. Нігде не світиться, розумієш?
Ну, значить, воно убігло і забігло туди.
Ну, якщо, але воно найдальше вибігає. Це для нього теж не дуже добре. На, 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 тютюнька.
Але вони приблизно однакові.
Так.
Оце, ой, ну це вообще малюсеньке.
Оце доїдай, воно саме маленьке.
Це дівчинка, да?
А ну заглянь, та ж підійди, що ти ж вільно вже.
Де мама? Дай мишенечку. Ну, я хлопчик, пісюнчик такий маленький, ням.
Це хлопці. Коротше, 5 хлопців мінімум і 3 дівчинки десь. А от цей, напевно, чи ні? Я не знаю, от там далі. Лазять, вони тут, як, знаєте, як щурики. Ховаються, бідні, холодно, голодно. А, все, в туалет пішли. Да-да-да-да-да, а ну-ка.
Ну да, вони от ходять у своє.
Все, все, аде. Все, все, присіло.
Мамочка ще покормить, зараз мама поїсть.
Тюнечка, умничка така хорошенька. Каже, ми навіть поросята, собаченята, цуценята не какаємо там, де їмо. А люди, каже, подивіться, що зробили. От, це вам так для того порівняння, да? Ну, що з лісу зробили.
Які ж ти масюнечки, Мась.
Да. Так, я періодично... О! Може то очки. Ні, нема нікого.
Тут треба виходить, навіть якщо воно не поїло, воно поїсть зараз.
Ну, давай я підсуну.
О, виходь.
Може підсуну тарілки ближче.
Не надо, вони поки що виходять.
Нормально? Ну, тоді дивіться, що у нас вже 12 хвилин, ми щось виріжемо, бо тому що відео довгі, а не дуже інформативні, бо ми паралельно знімаємо. Ось цей песик отут ходить. На, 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 на. Ми вже з фонариками, да, до речі, фонарики треба потужні, бо хочемо добре знімати, щоб добре було видно.
От насипали корму. О.
Я піду подивлюся отут зліва.
Ну, кашка ще лишилась, я мамі оставила корм, понасипала.
Да, насипай ще.
Кашку поклала зверху.
Ну, воно десь отут ховалося, мені здається. Я його не бачив, воно десь могло забитися. Потерялося.
А, не бігу.
Ага, вони всі вийшли назад. Вийшли назад їсти.
І ще є каша ще в тому.
Є ще, в тому великому є.
Вони маленькі, вони багато не їдять.
Ну, але, бач, холодні.
То скільки там, дивись.
Зараз троє, четверо, п'ятеро, шестеро. Шестеро, сьоме з туалета йде. От сьоме малесеньке. Ну і двоє вже, напевно, сховалося.
Давай ми відійдемо, мамка хай прийде. Давай, пішли. Ти насипала, да? А воду лишаємо тут? Ні, баклажку, баклажку. Все, залишили тут кашу, тут воду. Отак. Йдемо, відійдемо, подивимося. Хай вона Що? Цього ти побачив?
Хлопчик бігає, дивиться погано.
Ну цей хлопчик бігає, <laughs> як дядь Вася казав, терорист, каже, украв у нього сало з машини. А де? Курсірує туди-сюди. А ну не спіши, не спіши. Давай ще тут останемо, розвернемося і подивимося. От вони отут на ці бровки, пам'ятаєте? Тут уже нічого не видно. Зараз я.
Опа, дивись, дивись, дивись.
Та я бачу, нас оббігає.
Тікає?
Так. Він пішов їсти, ну ладно. Він теж хоче їсти.
Ні, ну хай. А може подивитися? Не видно нічого, да?
Та як, ну не видно.
Чи їдять?
О, мамка ближче перейшла, я вже бачу очі. Вона вже біля їде практично. Можемо відходити. Ну що, а ну, Лена.
Хай, пішли сюди.
То що, дякуємо вам за такий нічний з нами нічну поїздку на годування тваринок, цуценяток нових. Надіємося, ми скоро половимо цих мамок, стерилізуємо їх, прилаштуємо з мінімальними втратами. Дякуємо за підтримку. До нових зустрічей. Всім пока.